Мы вийшли в праздник Божої Матері, введення в храм Пресвятої Богородиці. Із життя узнаємо, що вона була обіщана Богом. Яким і Анна не мали дітей, потім, коли родилася в них дитинка, пообіцяли її Богу, і в три роки привели її в Єрусалимський храм, а там було п'ятнадцять ступеньок, і всі думали, як підніметься. І вдруг дитинка ступила першу ступеньку і силою Божою піднялася наверх. Там її зустрів і взяв її за руку сам первосвященник. Мало того, що він входить її в храм, це було обыкновенное. Но вдруг первосвященник, то есть главный священник, куда сам заходить раз у рік з жертвою очистительною, вводить туди і дитинку Марію. Що произошло? Що це за дитинка? Однако Духом Святим первосвященнику було дано знати. Во Єрусалимському храмі, во Святая Святих, сохранялися ківот, де зберігалися манна, палиця, розцвітший Ааронов жезл, скрижалі завета довгий час там сокотилися. Так от це були Святая Святих, і там сокотилися так називаємі свидетельства. Євреї добре знали, в ківоті или от ківота Бог говорив з Мойсеєм і получав волю Божию. Був піднятий храм Єрусалимський, а там ту святость поклали. Одушев... Той ківот був матеріальний, матеріальний, і палиця, котра розцвіла, і манна, остатки небесної пищи, і скрижалі завета. Все це було матеріальне, но називалося ківот, буквально охрана святости, святая святих. І вдруг первосвященник, куди сам із страхом раз на рік заходить, бере дитинку Марію, Діву Марію, водить її во святая святих. Діва Марія в будущому родить Месію і стане одушевленним, живим ківотом. То матеріальний. То лиш було напоминання, що у вас буде велика святиня, із котрої родиться Месія. Якщо коло ківота лиш говорив Господь голосом, То тепер Діва Марія входить во святая святих, і коли настане дорослий період, ангел Господній возвістить їй, що вона стала одушевлений живий кивот, котрий вмістився сам Бог. Діва Марія стала вмістилищем невмістимого Бога. Вона родила Месію, Син Божий зійшов з небес, узяв наше тіло і зцілив природу нашу. А потому іменно з цієї святості, що Старий Завіт з його храмом, з його святая святих уже вчорашній день. Ми нині маємо в православній церкві одушевлений, живий кивот, Божа Мати, котра і принесла нам святая святих, самого Господа Ісуса родила, котрий совершив діло спасіння, основав церкву Христову, свою церкву, як своє тіло, де він глава, а ми кліточки на тому організмі живому, а значить, і доки ми на організмі, доки з церквою, доти ми маємо і духовне розвиття, і приготовлення до вічності у Царстві Божієм. Що можемо просити ми в сьогоднішній день? По уставу церкви через минутку будемо співати рождественську пісню «Христос рождається, славіте Його». Христос ходить з небес, зустрічайте Його. Бог іде до нас. І Господь зійшов з небес, но кивотом стала Діва Марія. І ще по тому кивот називають раму із стеклом, в котру ми вкладаємо ікону. Сама ікона і до неї кивот. Но точно так, як Ісус для нас Месія Спаситель, а Діва Марія тот одушевленный, живий кивот, котрий нині входить во святая святих, засвідчивши, що діла Божі, плани Божі підходять до того, коли в мір войде Христос Спаситель. Так і співає церква тепер майже всю оставшуюся часть Рождественського поста. Христос рождається, прославляйте Його! І Христос іде з небес, зустрічайте Його. А ще до того у наших домах, в сім'ях діти вчилися співати колядки, готовилися до праздника Рождества Христова. Колядки у нашому краю – це одно з унікальних народних, народного творчества. Вони несуть у собі повністю церковний зміст, не виходя за рамки богословія. Бо вспомнім одну з таких Коляду, в котрій, якщо дитина научиться ту колядку, так вона тоді перший клас семінарії закончила. Божий син днесь народився, свише ко нам понизився, із діви нетлінної, із пренепорочної воплотився, то й став плоттю. Породила Бога Слова от корені Давидова, Божия невіста, Марія Пречиста і Якимова. Возвістив Бог ангельський глас, пришествие Його до нас. Каждый стих євангельський. Вот почему діти наші вчили колядки. Учили, щоб потім повноцінно бути учасниками Рождества Христова. Чому ми кажемо повноцінними активними учасниками? Бо так ся стало, що в нашому народі тисячу сто п'ятдесят років ми співаємо пісні Христову Рождеству, а от на западній часті Западна церква таких традицій може і мала, но бистро розтратила. Таких пісень пробують собі восстановити сектантство. Но воно не може співати много пісень на Рождество, бо сектантство не визнає Діву Марію за Божу Матір. Хоча написано в Євангелії, до мене прийшла, каже Єлизавета, Божа Мати, Мати Господа моєго. Ну і що кіть написано в Євангелії, а й сектантам то не писано, не предписано, тому і колядки для них з упоминанням Божої Матері закриті. Остаються православні християни, котрі держаться цієї традиції. Світ тепер, особливо на Западі, ми напоминаємо, у них Рождество, кажуть одно слово. Ми кажемо Рождество Христово, а вони нет, Рождество. І Рождество іти в магазини купувати подарки. Значить, Христос оттуда изгнаний. Потому нам всегда было важно, що Христос рождається у душах наших, і ми співаємо Його і практикуємо Його славити по нашому юліанському богослужбовому календарю двадцять п'ятого грудня, декабря, децембра, але по юліанському календарю, а потому, на яке число попало наше двадцять п'яте на новий стиль, в даному случае на сьоме января уже слідуючого року, то нас уже не колише, тому що ми маємо свій календар. Ведь і євреї теж мають свій службовий, богослужбовий календар. І вони мають свої Пасху і свої релігійні праздники, но хтось дерзне поправляти євреїв, що в них щось не так з календарем. Ніхто не сміє. Но зато нецерковні, безбожні, Люди питаються нас, православних, навчити, коли треба празднувати Рождество. Ми відповідаємо двадцять п'ятого грудня, двадцять п'ятого декабря, або по-нашому двадцять п'ятого децембра, но по юліанському, церковному і богослужбовому календарю. Юліанський лем для служби, для молитви, для праздника, для Пасхи, для Різдва. А ходимо на автобусові по григоріанському або по новому стилю. Ми тут не путаємо, і нам до того не є проблем. Почому ця проблема встало групи безбожників? Ми завжди догадувалися, що їм не треба ніяке Рождество, не православне, не католицьке. Їм треба конфлікти. Но якщо ми православні по юліанському празднуємо велично, славно, із піснями, колядками, то ті, котрі добиваються двадцять п'ятого грудня, а ніяких праздників. Наоборот, двадцять п'ятого грудня телевізори, канали будуть наповнені концертів до упада, до рана. Потім Новий рік буде по новому календарю, опять до упада танці. А де молитва? А де Різдво? А його не є. Рождество Христово у нас двадцять п'ятого грудня по юліанському календарю. Коли попаде на єврейське число, не знаємо, на новий стиль на сьоме число. Но візьміть книги, число двадцять п'яте. Боже, поможи нам приготуватися до Рождества Твого. Ми не осуждаємо нікого, тому що ми обладаємо істиною. І ви несіть благословення, співаємо до раз пісню і мируємося, а завтра праздник Введення із Богом святим.